Учора у місті Дубровиця та в селі Крупове, що на Рівненщині, виник конфлікт між бурштинокопачами та правоохоронцями. Люди, дізнавшись, що міліція провела кілька затримань підозрюваних у побитті правоохоронців, пішли до райвідділу міліції з вимогою звільнити людей. Назбиралося їх близько півтисячі. Чоловіки почали погрожувати рознести не лише приміщення міліції, а й військкомат та райдержадміністрацію, якщо ті не відпустять їхніх односельчан. Щоб цей натовп вгамувати, правоохоронці викликали на підмогу бійців Нацгвардії, які прибули у повному екіпіруванні. Коли на допомогу приїхали спецпідрозділи, конфлікт загострився. Міліція прохання людей виконати не хотіла, натомість більше розізлила, адже почала знімати все на відеокамеру. Людям такий хід не сподобався, і вони почали забирати камеру. У відповідь правоохоронці почали стріляти. Внаслідок цього щонайменше четверо місцевих отримали поранення. Скандал закінчився опівночі. До Дубровиці приїхав нардеп Василь Яніцький, який разом з головою райдержадміністрації Сергієм Киркевичем вели перемовини з населенням. Цю ситуацію нам прокоментував голова Дубровицької райдержадміністрації Сергій Киркевич. За його словами, у центрі міста почалася справжня зачистка з подачі районного прокурора.
25 років гроші йшли в карман комусь, розумієте? 25 років. Тепер перший президент сказав розумно: шановні, хватить, стоп. Не потрібно це робити, але треба закон приймати. Закон приймати про легалізацію. Верховна Рада цього не робить за них, так? Спеціально не приймайте закон. За скільки років? Я якраз я займався цим АТО там ремонтували на машини на АТО. Мені дзвонять, що серед адміністрації на площі там маса людей требують за голову адміністрації. Я приїхав, людей заспокоїв. Розберемося, це нормально буде. Розберемося, хто прав, хто не прав. Але що вийшло? Получилось те, що з цієї сторони провокатор, я став між двома огнями, став між тим і тими, хлопці, кажу, в Дубровиці не буде мене стрільби. Їдьте туди в ліс, там розбирайтеся собі, хто там винуватий, завтра розберемося. І тут хтось і дав прокурору команду стріляти. І почали захищати людей. Я вісім разів, мені було це в шокі, я був в шокі від того всього. Ну, не той шлях.
З народним депутатом цього ж округу Василем Яніцьким зідзвонитися нам не вдалося, тому цитуємо те, що написав пан Василь у соціальній мережі.
Тисяча людей оточила місцевий відділ міліції. 2 години провів у перемовинах. Завдяки діалогу з людьми та тому, що звільнили двох затриманих, вдалося загасити конфлікт. Але це ненадовго. Зустрічатимусь з силовиками області. Дубровиця хоче знати, хто стріляв у людей. Порада Авакову і Максимову: скомпрометований 52-й спецвідділ міліції не повинен бути у бурштинових районах. Не може брудний 52-й вчора обілечувати і кришувати старателів, сьогодні забороняти людям перекопувати свій город, а завтра знову обілечувати. Моя позиція залишається незмінною. Потрібна негайна законодавча легалізація видобутку і реалізації бурштину.
Наразі ситуація у Дубровиці спокійна. Ярослава Зятик у ритмі подій.